Доброго ранку. Показую, як я вдяглась швиденько, тому що вже пора виходить. А я ще, я ще не, не вдяглась так, як треба. Джинси свої широкі і светрик. Мені цей рожевий колір дуже подобається. Він такий вільний, гарно сидить. І мені хочеться кольорів. Коли в минулому році я носила тільки бежевий і чорний, то в цьому році я хочу кольорів. Так, волосся вклала вже, змочила водичкою, воно розправиться за день і буде гарне. Так, ну що, все, всім гарного тихого дня бажаю. Бажаю, щоб світло у нас було якомога довше, <laughs> тому що зараз все залежить від світла. Зустрінемось. Дівчатка і хлопчики, це жесть. Я єлі доїхала, у нас тут зовсім нема світла, не видно нічого, не видно нікого. Вмикаю дальне світло для того, щоб хоч щось бачити. Боже, трандець. Зараз я вам покажу наш, наш район. Це в чотири, ну, в шістнадцятій годині у нас вимкнули світло. І увімкнуть о десятій. шість годин без світла. Оце я зараз приїхала з роботи. У мене таке було бажання вам познімати в секонді в нашому. Але такий лівень лє, все мокре, все таке грязне, все таке темне, <laughs> що я, мабуть, піду додому. Не хочу, хай вже не знаю, наступним разом. Або дома хотіла. Ну, в общем, зараз я вам все покажу. Дивіться, оце все темно. Ну, фонарі у нас горять, звісно. Фонарі горять, а всі дома, всі, всі будинки темні. Ну, не знаю, телефон показує, <laughs> телефон показує, що видно, але ні, зовсім не видно. Зовсім нічого не видно. Єлі припаркувалася, тому що і назад здавати, в мене ж немає камери заднього огляду. Я здаю, ну, по зеркалам, по дзеркалам я здаю. Я так навчилася, мене так вчили, я так можу паркуватися. Але <laughs> це так важко і так хочеться сказати, пішоходи, будь ласка, якщо ви бачите, що машина рухається, дайте їй дорухатись до того місця, куди вона хоче рухатися, тому що вас не видно. Вас не видно, ви її бачите, але водій вас точно не бачить.
Давайте будемо взаємовічливими і в цей важкий час для, для нас, і для пішоходів, і для водіїв, повірте, водіям теж важко. Я розумію, що вам взагалі ще важче оце йти по такому лівню, по такому дощу, ще й під парасольками, і мокнути, і холодно, мокро. То, то нам, водіям, також, ми думаємо і про себе, коли їдемо, і про ті машини, які поруч, і також ми ще й думаємо про пішоходів, які, які всюди. І в мене ще стойки такі товсті, що іноді, коли я роблю поворот, то я тупо не бачу людину. Я от вліво, вправо повертаю, і я не бачу. У мене дуже товста стойка, і, і я просто не бачу, чи є там пішоход, чи нема. І я торможу на всіх пішохідних переходах, я їду п'ять кілометрів в годину, скидаю швидкість для того, щоб проїхати якомога можна, можливо, повільніше, щоб зреагувати на будь-якого пішохода, який трапиться. Ой, Боже, <laughs> важко. Все, йду додому. Йду зараз на дев'ятий поверх, потрібно буде підніматися по сходах. Ну, це не важко, але те, що буде темно, вімкну там свої прилади. Ну, все одно сумно, дуже, дуже сумно. Це навіває таку депресію якусь, ну не то, що депресію, а сум. Дощ, темно, без світла, без води, ще й води немає. Я не скаржуся, зовсім не скаржуся, не пишіть мені, що що ти жалієшся, хлопцям важко. Я перше, самим першим, я думаю, це про хлопців, про хлопців, які зараз на фронті, які на передовій, які там на нулю і як їм важко. Я про це думаю в саму першу чергу, потім уже про свої оце заботи і хлопоти, які я вам озвучую вже тут. Тому не потрібно мені казати, що я там жаліюсь. Не жаліюся, я не жаліюся ніколи. Я просто констатую ситуацію, яка вона є. Ну, буває радісна, а буває отаке. <laughs> Отаке буває. Ой. Вийшло. Головне, фонарі світяться, ліхтарі. Дивіться, який дощ лупашить. Не знаю, як у вас, але у нас тут уже листопад на повну силу. У нас, дивіться, тут такі посадили, як їх, сосни. Вони вже підросли, були зовсім маленькі, вже підросли. Скоро у нас тут буде сосновий, <laughs> сосновий ліс разом із листячком таким красивим. Під, підсвічується останнє листя, яке буде на деревах в цьому році. Так, це вже зовсім тут попадало все. Тут немає.
Іду, іду, іду сьогодні, йду так оце по дощу. Парасолечкою своєю. У мене парасолька від Редлі. Я не, не пам'ятаю, показувала вам чи ні. Так, не видно нічого. Що в мене оце проблема? Я не знаю, де в мене в телефоні тут фонарь. Як мені підсвічувати? Тому я зараз виключусь, достану свій Samsung. І я знаю, де там фонарь, і буду підсвічувати собі в під'їзді. Дивіться, темно, темно, темно. Хоча телефон трохи підсвічує. Камера гарна, ловить будь-яке світло і додає яскравості у відео. Я вже вдома. Отак виглядає у мене світло, коли я просто увімкнула прилади. Бачите, це у мене гірлянда, а це там такий ліхтарик підсвічує. Ну, я думаю, досить непогано мій тут <laughs> манікен, на якому я фотографую речі. Ну, думаю, досить непогано освіщає. На камеру так зовсім видно хорошо, дивіться, чоб і ні. Ну, буду щось робити, тільки зайшла. Заколола волосся, воно мені заважає. Я завжди, коли приходжу, мені потрібно прибрати своє волосся. Я не можу, коли воно то так висить мені на, на їжу і на все на світі. Все, зараз буду їсти, зараз подивлюсь, що у мене там у холодильнику. Я готувала голубці із Галі Балуваної. Зараз я підігрію і вам покажу, які ці голубці. Можливо, вам цікаво. Напишете. Ну, я показую сьогодні те, що як я провела <laughs> сьогоднішній день. Утром вдяглась, пішла на роботу. Ввечері приїхала, вам зняла <laughs> свою дорогу від машини до, додому. Зараз вдома щось познімаємо. Потрібно ж як-то розважатися. І я оце так вирішила, буду розважатися разом із вами. Погано, що, знаєте, що погано, що води немає. Я, мені плиту треба помити і взагалі. Вода — це все. Ну, набрана є, я там і руки помила, і так є що помити. Ну, в, в, в мисці. А так, з крана, коли з крана вода, то ми привикаємо до, звикаємо до гарного, да? А відвикати не, не хочеться. Хочеться навпаки, щоб було краще, а не гірше.
Так, що я хотіла показати? Я хотіла показати, що Марсика я годую в сейворі. Він у мене не стерилізований, тому я беру це тут для чутливого травлення. Це не, не дешевий, ну, пишуть, склад гарний, не знаю. Мені одна підписчиця, дякую вам, порадила взяти на сайті Шиншилка. Я взяла в два рази дешевше, ніж у нас в магазині, в зоомагазині. І ще я йому взяла отакий вологий, тому що ну, йому хочеться іноді вологий корм. Також взяла сейворі, цей вже з рибою. Той у нас іде з, з ягням, здається, а тут з фіш, з рибою. Ну, він також його не дуже гарно їсть, я не знаю. Йому скучно, якби він мені, ну, вигулювався на вулиці, котик мій, то в нього б апетит був кращий. Але так, ну, тут скільки йому за, за три дні, ну, потрібно, щоб він його з'їв, тому що може пропасти, його ж довго не потрібно, не можна зберігати. А собі грію голубці. Два голубця, такі чималі, бачите, це в Галі Балуваній. Так, покажу вам ще орхідейки. Орхідейки у мене вже випускають квітоноси. Оце дві орхідейки, які вони в парі були, я їх розсадила, і вони завжди квітнуть одночасно. Одночасно. Вони були в парі, в одному горщику. Я їх просто розсадила по різних горщиках, і вони квітнуть одночасно, і все з ними добре. І ще в мене якась, якась орхідейка. Ну, отам у мене, бачите, також випускає квітконос. І ця у мене така п'ятниста ось орхідейка, пікачіп, чи як він там називається. Також він викидає десь тут квітконоси, бачила. Ага, він там є. Ця у мене квітне. Цю я врятувала, я її купила зовсім без коренів. Я її купила, вона пропадала, але я її пересадила, це вже також років шість назад, мабуть. І оця також десь випускає квітонос. Отам ото він пускається. Тут у мене буде бігліпчик. Взагалі не фокусується. Не знаю, темно, не вистачає. Ну, ну деякі вже, деякі орхідейки видають, викидають квітконоси. Що таке, Марсюшка? Що таке, Марсічок? Марсічок чхає. Такі орхідеї у мене.
І тут у мене фікус. Я його виростила із такого, одламала, пустив корінці, і він у мене такий вже шикарний, розкішний випус, виріс. Це у мене кротон. Кротон, він, бачите, підсихав, пустив бокові ці, господі, як їх, отводки, і він далі росте. А уверх не росте, в бік пішов. Ще я вам покажу, що я купила в секонд-хенді. Уже, ну, я зайшла в неділю, здається, в неділю. Так, в неділю я заходила в наш секонд-хенд, і я там взяла замшеву куртку. Вона була дорого коштувала, тому що це був тільки другий день завозу, вона важка. Але я <laughs> вирішила її купити, тому що я її вам покажу. Замшева куртка коричневого кольору. Вона, коли я вдягла, вона в ідеальному стані, вона мала аромат шкіри. От коли гарна шкіра, добротна, і коли вона нова, вона пахне такою приємно шкірою. І я вирішила, що я не можу її залишити, я її купила. Я її вам покажу на собі, щоб ви, ну, побачили, як вона виглядає, тому що на манекені це одне, а коли вдягнеш на себе, то зовсім по-іншому. Ще в секонд-хенді купила таку штучку. Це вона на, теж, ну, на спеку, розумієте, ну, знаєте, як коли там є вентилятор, і отак, коли його натискаєш, воно віє вітром і, ну, так собі прохолоджуєш. Воно було в люксах, я заплатила за це, за це двадцять гривень. Не знаю, чи, можливо, воно і нове так коштує, але в мене Марсик його боїться. Я коли так роблю, то він, йому страшно, то я дуже довго не буду це робити. Ну, таку штучку собі купила на літо. Можливо, знадобиться, побачу. Хай буде. Можливо, дітям одвезу, хай граються. Так, ну покажу ж вам, що я купила. Не знаю, вам, мабуть, так не видно. Щас я дзеркало перенесу, ну, під світло. Так, да, так краще. Ну що, які умови є, такі і працюємо. Дивіться, вона застібається під горло. Такий воротник стоїчка, тут кнопки. Щас застібну. Отак от кнопки, бачите, вона застібається під саме горло. Тут натуральна шкіра, тут не буде нічого оброблятися, замша не буде затиратися і не буде бруднитися. Тут, то що тут шкіра, тут також шкіра, бачите, там де кнопки, також шкіра. І на манжетах всередині, от такі є розрізи на манжетах, от тут на, всередині також шкіра.
Це все замша. Вона трошки приталена, трішки, бачите, приталена, але виглядає дуже гарно. Мені подобається, як вона виглядає. Є кишеньки. Ну, я з своїми штанами, ну, навіть з цими штанцями також дуже гарно. Ну, вона прикольна, вона натуральна замша. Якісна. Це не, це ж замша не свина. Замша це, скоріш за все, або корова, або ягня. Ну, вона, або коз, ну, не коза. Вона така м'якенька. Не знаю, не знаю, яка замша, не буду казати. Ну, не, не свине точно, тому що немає таких оце, знаєте, крапочок. Свина замша, вона більш грубіша. А ця така м'яка, бархатиста, дуже приємна. Ну, це такі о. Не, не змогла залишити. Думаю, якщо я не куплю, то точно хтось купить. Хоча це був не перший день, а вже другий день, то хто хотів, то, можливо, купив би собі. По плечах дуже гарно. І зараз і замша це актуальна, і ще й такий коричневий колір. Дивіться, тренди, три тренда в одному. Воротник, стієчка, зараз дуже актуальна, замша і плюс коричневий колір. Такі куртки на сайтах, ну, на, як на сайтах, магазинах в українських брендів, ну, двадцять тисяч це точно будуть коштувати. Ну, це всі мої покупочки <laughs> в останні дні, що я вам не показувала. Оце сижу на кухні, запалила свічечку. У мене є така свічечка. Цю підставочку під свічечку я купила в Коломиї. Вона тут підписна, це ручна робота у гончарні. Тому мені дуже зручно сюди свічечку поставити і нагадує про мої подорожі в Коломиї. В цьому році ми були там з Олею. Я взяла собі чашечку і, і підсвічничок. Так, хто там мені ще пишуть? <laughs> Ну, пишуть мені, потрібно щось зробити з моєю шиєю. Ну, звичайно, я хочу, щоб... Чи ви думаєте, що я не бачу, що в мене є вікові зміни? Ну, я не, я ж не, не, не як. Ну, кожне, в кожному вікі, віку <laughs> є свої зміни. Я також хочу, щоб вона була отак красива. Я також не хочу, щоб у мене тут були складки, ну, заломи.
Як це зробити, я не знаю. Це потрібно знайти гарного косметолога. Я і тут у мене, бачите, є. Мені п'ятдесят два роки. А то мені пишуть, зробіть що-небудь, ви виглядаєте на п'ятдесят три. Ну да, на п'ятдесят три, мені у лютому через два місяці буде п'ятдесят три. Ну а на який вік я повинна виглядати? Я хочу знайти в Сумах косметолога, який би мені, ну, трошки, я, ну, шия може б і нічого, а от оці заломи на підборідді і міжбрівку я б, може б, і заповнила чим-небудь. Можливо. Потрібна консультація косметолога. Хто з Сум, хто, хто <laughs> звертався, в кого такі були знайомі, а можливо, хто може порадити мені косметолога, до якого я можу піти на консультацію і поспілкуватися. Напишіть мені, порадьте, можливо, ви знаєте. Тому що йти до будь-якого, ну, можна помилитися і ну, ну, це дуже, дуже <laughs> негарно. Заплатити, це не недешево коштує. Заплатити і ніякого ефекту, ефекту або навпаки ще щось гірше зроблять. Тому я хочу гарного е, з досвідом косметолога. Напишіть мені, будь ласка, хто з Сум, я буду чекати вашу відповідь. Ну, а поки що все. <laughs> Чекаю світло, в десять годин мені його вімкнуть. Я вже й повечеряла. Зараз знаєте, що я хочу? Я хочу зробити йогу. Я хочу трішки розслабитись, дати навантаження на м'язи, на трошки розім'яти спину, тому що сидяча робота, і отак от сидиш без кінця. <laughs> Яка вона буде, ця шия, якщо ти так сидиш без кінця в комп'ютері. Ну, такі оце справи. Піду займатися йогою. Вам гарного вечора. Бажаю, щоб у вас світло ввімкнули, щоб у вас було затишно, світло і спокійно. До зустрічі!